Наші щирі вітання всім. Кажи. Вітаєш усіх? Вітаю. У нас сьогодні роботи наплановано. <clears throat> Коли ми її встигнемо зробити, не знаю. Чи я примушу когось мені допомогти. Такий ранок такий, ах, прохолодний. Сьогодні планую квіти частково вже до будинку. Воно вдень же ж то тепло, а вночі я вам хочу сказати, що не дуже. А сьогодні хочу оцей квітник трішечки оздобити, продовжити. <clears throat> Купила оцю стрічку садову. Я не знаю, як вони її тут будуть запихувати. Та хай пхають. Хочу хости відділити, бо батько сюди ставить свій велосипед, отак, де є місце. Тому зараз зробимо бордюр. Ось дивіться, мене манюсінька. Манюсінька, манюсінька. Тут же ж Тайсон по весні бігав, таке виробляв. Тут гарно цим хостам, це в мене на передньому дворі. Ось яка красива. Зараз пооббираю листя. <clears throat> Звісно, слимаками трішечки побиті, ну це у нас загальна біда. Оце та, що за 100 гривень. Корінець просто забрала в новій лінії. Валявся, не знаю, що воно буде. Було написано також, що якийсь Blue Moon, здається. У мене це така сама, здається. Ну, нехай буде. За 100 гривень, люди, корінець. Отут будемо далі, отак, оце я вже почала копати. Потім мене послали звідси. Дивіться, моя оця верба, <clears throat> плетенка, щось вона пропала. Хотіла викопати та викинути, а потім вирішила отой он плющ, що стелиться, впустю ось сюди, і хай отак гарно оплете, хай буде. Але таке враження в мене, що оце коріння <clears throat> з неї. Отут я копнула, і хробаків скільки було. І буду отут садити. Спочатку треба позабирати, повикопувати, прям не зрізати, а повикопувати оцю вишню, бо кісточки ж сипля, ягоди ж сипляться, бачите, кругом. І оце так аж сюди хочу продлити квітник. Не знаю куди, аж отуди, можливо, буде видно. Чому? Тому що, дивіться, у мене. О! <clears throat> Обіцяла показати і забула. Була в розсаднику і купила. Значить, купила отаку хосту. Можливо, вона в мене є. Тут зараз сонце засвічує, ось сюди поставлю, покажу. Але, люди, <clears throat> отаке здоровецьке кашпо, такий горщик. Ну, я не знаю, скільки їх там. Подивіться, повний. Ну, 100 гривень. Ну, ви знаєте, ото гріх не взяти. Для порівняння, ото 100 гривень я купила просто корінець. А далі, пам'ятаєте, я казала, що я собі хочу гігантських розмірів? Ви подивіться, яка. Подивіться, яка ще й вона отут, мабуть, з жовтими кінчиками. Дивіться, яка красива. Зараз покажу з великою. <clears throat> У мене тут тобто найбільший. Ой, оце найбільша. То, ну, оце ось листя. Бачите? А тепер для порівняння.
Дивіться, яка краса. Оце ж я так хотіла. <clears throat> Тайсоне, а ну давай. Ну, або ось листок. І тепер порівнюємо ось з оцим. Гігантська просто. Я їх взяла дві. Чому? Знову ж тому, що вони по 100 гривень. Я брала одну, чоловік каже: "Слухай, бери дві". Хочу їх також не в землю, а отаку, щоб мені зробили он з тих колес. Отакий квітничок. Оббили його таким. Тут ось прекрасно росте. Ну, слимаки, слухайте, гади, і сюди. Ні, мабуть, це ми таку її пересаджували, бо тут ось молоденьке листячко росте гарне, гарнесеньке. І так вони зимують, я бачила людей, взагалі зимують просто в оцих горщиках. Вибачте, будь ласка, оце як тільки починаю говорити багато, <clears throat> голос сідає, ще й алергія жахлива. І це постійно доводиться е-е-е-е. Ну, мені самі не подобається. Он, подивіться, розміри. Ось, ой, яка краса. Ось. Хо-хо. Я справа в тому, що може там якісь інші сорти. Я вже в Тіктокові дивилася, трішечки не замовила. Так там 800, 1500. Думаю, та ні, не настільки я вже й гаряча. Слухайте. Думаю, так, а тут по 100. Думаю, може, вона помилилася. Так ні, таке ж по 100. Вона сказала, вся отой, там був такий сектор з рослинами, все по 100. Ну, і ці також по 100. Взяла собі ось сюди, ось отут хочу гарненько насадити гейхер. Ось такого взяла. <clears throat> Ну, цегляний колір, не цегляний, не знаю. Чи, мабуть, оце дужче цегляний. Взяла різних собі сортів. Зараз ще покажу. Оце взяла 4 штучки. Отакі. Ой, іди сюди. Ну, начебто у мене таких немає. У мене є, але не такі. Отаких красунь взяла. Зараз отут все перекопаємо, здобримо добряче. Застелю агроволокном. Потім хочу кори насипати, вона в мене є. Я її сама збираю в лісі. І буде щастя. Тобто оце придбала і ще купила дві будлейки. Також мріяла. Покажу, висадила вже їх. Тася, не вздумай займати рукавиці, не можна. Він зараз занесе, ми потім не знайдемо. Він ще ж розриває. Ну, оце зараз поки допросюся, щоб мені отут зробили красу. Буду зараз, як собака, півдня гавкати. А ні, буду робити сама. Зараз ми поки зберемося з силами, треба морально, розумієте, духовно, фізично зібратися. Тут його нема що робити. Зараз піду перегній набирати, бо він від Тайсона ховали, він такий пересохший. Накривали. Зараз трішечки розмочу. Це все через тебе, Тайсоне. Процес пішов. Довго натягали оцю Мотузку, щоб було все рівно, люди. Я б, звісно, зробила б тяп-ляп і швиденько. Тут ось трішечки прийшлося зрушити оцю клумбочку, ну нічого, потім вирівняємо. Оце вирішили до оце поки, бо там під горіхом все рівно нічого не росте, але в мене така гарна ідея, я побачила в людей під горіхом все в вазонах. Це просто шикарно. <clears throat> Там, де не росте, тінь, у них повністю повні вазони гортензій і хост. Так гарно, така композиція. Думаю, о, як варіант, ну бо там реально нічого. Ну там вон шовковиця якась причепилася, ще щось причепилося, то не годиться. А тут зараз будемо вкопувати. Ну, не я, я працюю в теплиці з Тайсоном. Будемо садити шпінат, салат. Он, бачите, помічник, він там щось під'їдав. Ось повикорчовували вишню. Тайсон, пішли з мамою. Мама після теплиці взагалі нежить така почалась та апчхі. Бачите, зараз тут поганому танцору гілками заважає оця на вербі, на оцій кучерявій. Та ні, звісно, її треба формувати, бо вона щось потягло її вгору. Безліч додаткових оцих гілок, вони не потрібні. Може, зараз і не можна, бо вона пропаде, ні? Бачите, от як добре, коли чоловік трохи глухий. <laughs> Що не скажеш, він не чує. Ні, погано чує, люди. Не пропаде верба, питаю.
Не пропаде.
Дивися, бо а то верба, ото, знаєте, верба росте кругом. Та ага, ось виросла.
Вообще не місто.
О, дивіться, да. А оці, не викидай її, я оці гілочки пороблю якісь композиції. Їх же ж лаком потім фарбують. Велику основну гілку не викидай, чуєш? Будеш робити гірлянду на Новий рік. Що ти? Що?
Не буду.
Люди, це так, на камеру гра. Буде аж бігом. Вони такі гарні, до речі, колись були такі популярні, їх кругом в композиціях. Ось дивіться, оця ж кручена верба. Ну, це, звісно, що це така. Хоча вона, я вам хочу сказати, дивіться, я не можу. О, на силу переламала. Все, працюй, потім прозвітуєш, покажеш, що я пішла.
Не мішай мені працювати.
Я не заважаю нікому. Тайсон, не вздумай там підняти. Бачите, що оце робить? Не вздумай ніде підняти свою ногу, бо так і дам. Кради оту пилку і побігли.
Може, це обрати?
Ні, це поки. Ні, давай це вже отуди пізньої осені, бо ти зараз тут мені оставиш один дрешпак угору, один цурпалок. Он вишню викопай краще.
Де?
Ось.
А яким образом?
Яким чином? Диви. Ой, бачиш, а таке заважає.
Так а яким чином? Ну, туди ж дивися. Он же ж туди лопату занурив туди і викопав. Давай, пробуй, пішли. Тайсони, швидко пішли до теплиці працювати. У нас ще робочий процес іде, але трішечки вже щось вимальовується. Отаким чином будуть гейхери. Це я позабирала там з себе з заднього двору. Це взагалі гігантська була, але не в таких хащах були. Оце отак от будуть. Це я розміточку таку, розміточку. Так, далі мені треба ще один такий квітничок. Це буде у вигляді кашпо. Посадю туди зараз оці ось хосточки. Ну, не в нього, а просто в горщик і туди ставлю. І ось сюди в куточок хочу такий дерев'яний, ну, з колесами отам. Бачите, отак от. Дерев'яний отакий вазон, щоб мені зробили для цих великих хост. Тут понакидали, ну це ж, знаєте, вже півдня пройшло, зараз далі буду бігати просити, давайте ж закінчити, давайте закінчити, бо ще ж безліч роботи. Не знаю, просю чи ні, бо зараз кажуть, все зробили, все, бери, прибирай. У цьому куткові нічого рости не буде, я ж кажу, бо тут горіх, це листя як почне сипати. Я оце не знаю, цю кору класти, не класти. <clears throat> Це ж буде все сипатися. Як його потім прибирати, листя зверху кори? Треба якийсь ще пилісос купувати, оцей технічний, не знаю. Ну, подивимося. Зараз буду доробляти. Оце мені квіточку подарували. Я не знаю, як вона називається. Сказали, ґрунтопокрівна. От зараз також хочу її висадити. Ну, мабуть, так, от, знаєте, таке коло обмеження зробимо і висадю. Зараз будемо далі працювати. А я так дивлюся, що в мене оце гейхера теж отака ось одна, он, як я приперла оцю. А оця ось, я дивлюся, взагалі, мабуть, трішечки інша. Ой, добре, що я й не купила, у мене така є. Все, працюємо. Ось робітники року. <laughs> Вчора не встигли доробити. Ось уже наступний ранок і результат. Справа в тому, що колупалися вже аж до самих, фактично вже в сутінках тут доробляли. Вирішили оцю ж таки стрічку садову і отут, де бетоном залито, також, ну, отгородити. Отаким от чином. Ну, звісно, що воно гарніше, бо я тільки планувала там, до трави. Ні, зробили повністю, а тут було скільки заморочок. Тут прийшлося, отут довелося два кущі здорові взагалі відкопати, але вони будуть посаджені. Прямо тут буде стояти такий от квітник діжка. Ну, діжка. <clears throat> Он він.
Не доробили, тому що син сказав: ні, треба зробити гарно, щоб воно було і опалене, і лаком його будемо покривати. Тому сказав, не годиться так, як оцей ось зроблений на швидку руку. <clears throat> Та його практично і не видно. Хотіли ж витягти, ой, сонце, підождіть. Хотіли витягти і цей зробити. Ага, кажу, витягнеш ти його. Отут висадила всі гейхери, отаку зробила стежечку. Тайсон, не треба туди лізти, бо ви можете наробити. Може бігати і в роті, і з корою. Висадила, але їх так, слухайте, там їх так погано видно. На фоні кори, звісно, було б, мабуть, набагато гарніше там камінчиками якимись там біленькими чи сіренькими. І, ну, вона потім, ця кора, ця оса причепилась. От трішечки вона не буде, вона потемніше, я думаю, буде їх видно. Оце забрала свої три, і слава Богу, що забрала, бо щось мені вже не подобається оця зелена. Вона була така по весні шикарнюча, а це щось їй голова заболіла. Тут дякувати Богу, що вирішили ми зробити цей квітник, зробити його таким культурним. І ось які гарненькі. Так, отут, оце ж ті кущі, що буду висаджувати. Гігантські свої хости не встигла, оце сьогодні їх ось сюди ось стане отой квітник, такий діжка, що ми з цих колес робимо. Тут ще треба цю ділянку всю вигребсти. І отут буду їх ставити. Тут ґрунт взагалі не годиться. Тут одна глина, чи суглинок, чи що воно. Це трішечки я пересаджувала, насипала. І ще ґрунт під горіхом. Ну, під горіхом, наскільки ми знаємо правильно, нічого дуже рости не хоче. Тому навіть і трава, я б не сказала, що вона тут дуже густо росте, не густо. Тому оце от таким <clears throat> чином буду все в горщиках. Побачила в людей, у них, оце ж кажу, у них під горіхом навіть в горщиках гортензії стоять в великих контейнерах, всі рослини. Думаю, боже, як прекрасно. То сьогодні досаджу оці, але мені не вистачає ще рівно одного такого дерев'яного горщика. Сьогодні сказали, зроблять. Ну, хай роблять. І оце отак у нас вимальовується. Боже, тепер вчора вирішили, треба всі ж клумби переробити. Думаю, матір Божа, цариця небесна. <clears throat> Навіть погано уявляю, але ж, ну, вон там, бачите, також, ну, ці квітники, вони такі й були. Це, мабуть, прибиратиму свій оцей сукулентник, <clears throat> альпійську горку. Вона трішечки розійшлася, розсипалась, таке воно. Не знаю, ще позаростало, я вже його смикала, смикала. Ось бачите як?
Отак просто доріжка прокладена і все. І тепер і тут, кажуть, треба робити. Ну, будемо дивитися. Можливо, і не в цьому році, можливо, на весну. Бо там понад краєм багато я насадила і нарциси, і все підряд. Це ж вони мені повикопують все, що тільки можна. <clears throat> Я кажу, давайте вже якось поетапно, бо я не дуже готова. Вони мені вчора навіть отам он відкопали, я їх там і не садила. <clears throat> Це, мабуть, ще від минулих хазяївів. Вон, бачите? Нарциси. Так я їх отут втулю. Вони ж там якось росли. Ну, оце виходить поки отаке. Ще ось помітила, треба прибрати оцей клематіс пекучий, тому що він мені там і плющ закрив. Треба його трішечки обмежувати, бо вже він обнаглів. Поліз уже аж туди, ні, не годиться так. Я йому пропонувала на цю сторону лізти, щоб отак паркан повністю прикрили зеленим. О! Ну, оце на цьому, в принципі, і все. Звісно, що коли досадимо, я вам ще колись покажу. <clears throat> Коли я оці кашпо дерев'яні висаджу все, якось іншим разом. Так, все, відзвітувала. Можливо, і не ідеально, як у когось, але ми старалися. Нам хотілося, ну я ж не буду ці всі рослини викопувати. Син вчора пропонував, давай все, пересадимо під агроволокно. Ні, не потрібно тут під хостами взагалі, навіть і бур'ян не росте, тому що вони щільно одна до одної. Так що ми старалися, оце таке у нас вийшло. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі. Он, дивіться, стоїть, чекає. Мій папа приїхав, той виглядає, виглядає. <laughs> Все, цілую, люблю. Каже, привіт. <laughs> Пока.